Поки ви п'єте каву, директорами нових компаній в Україні все частіше стають жінки. Найбільше таких компаній у прифронтових областях – це від двадцяти тисяч і більше. У Черкаській області таких компаній майже дев'ять з половиною тисяч. Загалом наразі майже кожен третій український бізнес очолюють жінки. Поки ви п'єте каву, зоопарк збільшив години роботи. Відтепер парк працює з десятої до сімнадцятої години, з перебуванням на території до вісімнадцятої години. Поки ви п'єте каву, на пляжі Митницький у Черкасах готуються до літа. Зараз тривають роботи з демонтажу старих дерев'яних конструкцій, зміцнення каркасу та оновлення ключових елементів вежі. Ця реконструкція є частиною загальної підготовки пляжу до літнього сезону. Поки ви п'єте каву, до дня восьмого березня пілоти З С У підготували привітання, повідомляють в тридцять дев'ятій бригаді тактичної авіації. У своєму повідомленні вони підкреслили, що жінки – це не лише ніжність і тепло, але й рішучість, відвага, здатність змінювати світ і надихати на боротьбу. До речі, чи знали ви, що до збору максимального врожаю кавове дерево росте чотири-п'ять років? Квіти кавового дерева дуже ніжні і живуть недовго. Вони мають аромат жасмину і апельсину, а після цвітіння утворюють кавову вишню розміром із журавлину.